Розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ сто вісімдесят». Свої друковані зошитки тиждень двадцять розгортаємо на тридцять шостій сторінці. Будемо розглядати Україну в науковому просторі. Тема нашого уроку «Відстанеш годиною, не здоженеш родиною». Як ви вже побачили, до нас на урок завітав наш любий друг Центаврик. Давайте прослухаємо його повідомлення та виконаємо усі запропоновані завдання. Сідайте всі рівнесенько, зручнесенько і будемо плідно працювати.
Добрий день, друзі! Складаючи список гнучких справ, я вписав до нього відвідування цікавих туристичних об'єктів Миколаївської області, обговорення побаченого, участь у проєкті Чорноморський біосферний заповідник і зрозумів, мого часу може бракувати, щоб виконати їх усі. Як же стати організованим? Адаптер стверджує, що грамотне планування допоможе завершувати розпочаті справи та вивільнює час для відпочинку. Нумо досліджувати це разом.
Давайте ми з вами разом це досліджувати. Завдання під номером два. Давайте прочитаємо вислови відомих педагогів, прискорюючи темп. А ви потім поясните, як ви їх розумієте.
Поважай кожну годину й сьогоднішній день. Поважай кожну окрему хвилину, бо вона промайне і ніколи не повториться. Януш Корчак. Мудрий розподіл часу – підґрунтя успішної діяльності. Ян Амос Коменський.
Поясніть, будь ласка, як ви розумієте їх вислови. Поважай кожну годину і сьогоднішній день. Поважай окрему хвилину, бо вона промайне і ніколи не повернеться. Про що нам говорять ці слова? Чому нам треба поважати кожну годину і окрему хвилину?
А ще, будь ласка, чому мудрий розподіл часу – це успішна діяльність? Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями з вашими рідними. Так, діти, дуже добре. А наступне завдання ми виконаємо з вами письмово. Завдання під номером чотири. Слід переглянути презентацію і написати декілька висловів з пам'яті у ваш зошиток. Спочатку ми з вами дивимося, відтворюємо усно з пам'яті, а потім записуємо у зошитки. Відтворіть, будь ласка, з пам'яті те, що ви встигли прочитати. У вас там дуже багато рядочків. Будь ласка, запишіть ці два речення. Бережіть час – це тканина, з якої зроблено життя. Так говорив Семюель Річардсон, англійський письменник. Діти, ви записуєте лише речення. Бережіть час – це тканина, з якої зроблене життя. Не забувайте, що для зручності ви можете скористатися паузою, правильно та охайно все написати. І друге речення. Так говорив Фелікс Мендельсон, це німецький композитор та диригент. Час летить стрілою, хоча години повзуть. Це речення також, будь ласка, запишіть у ваш зошиток. Так, діти, з цим завданням ми також з вами впоралися. Переходимо до вправи під номером п'ять. Слід разом із диктором прочитати текст та виділити основне, тобто те, що слід запам'ятати. Читаємо разом.
Плануючи справи на день, спочатку напиши найважливіші з них, тобто ті, які за будь-яких обставин слід виконати саме сьогодні. Потім напиши другорядні справи, тобто ті, виконання яких не обов'язкове нині. Секрет успішної людини полягає в умінні скласти графік, розпланувавши свій час так, щоб устигнути зробити всі важливі справи. Якщо в тебе залишиться час на зустріч з друзями, прогулянку й перегляд телепередач, вітаю тебе, ти організована людина.
Візьміть, будь ласка, простий олівець і знайдіть секрет успішної людини. В чому він полягає?
Підкреслюємо це речення. Секрет успішної людини полягає в умінні скласти графік, розпланувавши свій час так, щоб устигнути зробити усі важливі справи. Давайте переглянемо план виконання гнучких справ, який Бубу склав відповідно до їхньої важливості. Поміркуйте, чи варто щось змінити в його плані? Тож, читаємо разом. Перше. Пообідати півгодини, перепочити після школи. Друге. Виконати всі домашні завдання на завтра. Третє. Прочитай половину великої за обсягом казки, яку задали на післязавтра. Четверте. Зібрати портфель на завтра. П'яте. Полити квіти. Шосте. Погуляти з друзями. Поміркуйте, будь ласка, можливо, тут варто щось змінити? Дійсно, я б так само, наприклад, поміняла місцями третій, четвертий пункти. Спочатку слід зібрати портфель на завтра, а вже потім читати половину великої за обсягом казки, яку вже задали на післязавтра. А вже потім можна полити квіти і погуляти з друзями. А тепер, будь ласка, допоможіть ви самостійно квапці скласти перелік справ. Тобто вам треба пронумерувати їх у порядку важливості, де перше буде найважливіше, а останнє буде те, що можна зробити після важливих справ. У вас тут є такі справи. Зателефонувати другу або подрузі, щоб домовитися про прогулянку. Далі зібрати портфель і підготувати одяг на завтра. Третє – виконати домашнє завдання на завтра. Наступне – сходити з друзями в кіно, сходити до магазину по продукти і останнє – полити квіти. Візьміть, будь ласка, простий олівчик або ручку і пронумеруйте ці справи у порядку важливості. Що б ви зробили в першу чергу, що у другу, а що в третю і так далі. Після того, як ви виконаєте це завдання, у нас буде невеличка хвилинка відпочинку з композицією французькою, яка перекладається «Ні, я ні про що не шкодую». Давайте з вами прослухаємо та поралимо. Діти, що ви пам'ятаєте про співачку, яку композицію ми щойно почули з вами? Так, далі виконайте завдання зірочкою. Слід виконати вправу хмаринка уявлень. Добрати з довідки і написати слова та їхні сполучення, що асоціюються з темою французька музична культура. У вас є довідка, в ній слова Париж, Сиртакі, Сена, Ейфелева вежа, Едіт Піаф, Фламенко, Горобець та Мадагаскар три. Запишіть, будь ласка, ті слова, які у вас асоціюються з темою французька музична культура.
Дійсно, Париж асоціюється, так, з музичною культурою, взагалі з Францією. Едіт Піаф, Горобець, тому що її так називали, дійсно. Ну, взагалі з Францією у нас асоціюється Ейфелева вежа і Сена. Сена, діти, це ріка. Тож, будь ласка, заповніть самостійно хмаринку уявлень. Слова беремо тільки з довідки. Наступне завдання для вас підготувала Аня. Слід пригадати вивчене, переглянувши відеофрагменти про черепах. Дивіться їх дуже уважно для того, щоб дізнатися щось новеньке. І не забувайте позначати зображення тварин, про яких йшлося у відеофрагментах. До речі, про кого будуть відеофрагменти? Дійсно, про черепашок. Тож давайте дивитися.
Черепахи належать до групи тварини класу плазуни. На нашій планеті вони існують упродовж двохсот п'ятдесяти мільйонів років. Черепахи ростуть усе життя, хоча з віком ріст уповільнюється. Ці тварини – довгожителі. Багато видів черепах доживає до ста років.
Відмітна ознака черепах – твердий панцир з отворами спереду та ззаду, крізь які тварина висуває свої кінцівки. Черепахи є морські й наземні, а останніх поділяють на сухопутних і прісноводних. Сухопутні черепахи харчуються рослинною їжею, а прісноводні, навпаки, переважно тваринною. Вони поїдають різних риб, молюсків, рачків. Серед морських видів є й рослиноїдні, і хижаки, і всеїдні. В Україні поширені лише болотяні черепахи, які мешкають у ставках, річках, каналах. Серед сухопутних черепах найбільші за довжиною та масою тіла гігантські черепахи сягають півтора метра й двісті п'ятдесят кілограмів. Вони живуть на островах Галапагос, розташованих поблизу Південної Америки. Найменшою черепахою є капська, довжина приблизно десять сантиметрів. Найбільшою морська шкіряста черепаха, довжина два метри, маса близько шістсот кілограмів.
У зимовий період черепахи впадають у сплячку, упродовж якої їхні життєві процеси вповільнюються.
Тож, діти, які цікавинки ви дізналися? Будь ласка, позначте зображення тварин, про яких йшлося у відеофрагментах. Давайте виконаємо вправу на визначення швидкості читання і розкажемо, про що ж йдеться в тексті. Текст має назву «Черепахи». Він у вас вже розділений по словах, скільки слів у кожному рядочку. Читати слід дуже швидко, вголос. Нагадую, що у вас є лише одна хвилинка для того, щоб гарно, швидко та якомога більше прочитати слів. Підготували всі свій чарівний пальчик, поставили на початок цього тексту, приготувалися, починаємо читати. Поставили крапочку, де завершили читати, і порахуйте, будь ласка, скільки слів ви встигли прочитати за одну хвилину. Так, діти, молодці. Ну, а тепер давайте разом прочитаємо запропонований текст і дізнаємося багато інших цікавинок. Читаємо разом. Черепахи належать до класу плазуни. На нашій планеті вони існують уже двісті п'ятдесят мільйонів років. Черепахи ростуть усе життя, хоча з віком ріст уповільнюється. Ці тварини – довгожителі, живуть до ста, а то й до двохсот років. Відмінна ознака черепах – твердий панцир з отворами спереду та ззаду, крізь які тварина висуває кінцівки. Черепахи живуть на суходолі, а також у воді. Серед них є і рослиноїдні, і хижаки, і всеїдні.
Серед сухопутних черепах найбільше за довжиною та масою тіла гігантські черепахи сягають півтора метри і триста кілограм. Вони живуть на Галапагоських островах, що біля Південної Америки. Найменшою черепахою є капська, довжина приблизно десять сантиметрів. Найбільшою морською – шкіряста черепаха, довжиною два метри, маса приблизно шістсот кілограм. У зимовий період черепахи впадають у сплячку, упродовж якої їхні життєві процеси уповільнюються. Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Я пропоную вам ще раз прочитати цей текст і переказати собі стільки разів, скільки вам потрібно, щоб вільно, зрозуміло розповісти цей текст вашим рідним. Ну і на завершення нашого уроку я пропоную творчо попрацювати. Одинадцята вправа «Кола на воді». До кожної букви слова «море» треба підібрати слово, а потім скласти речення, щоб утворити текст. Я бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. Не забувайте його фотографувати для перевірки. Мені дуже цікаво, які тексти у вас вийдуть. А також попрацюйте у маленьких зошитках на сторінках шість та сім. Наш урок завершено.